Какая гадость!
З чого починається е, відомий, супервідомий фільм е, е, «Іронія долі» або е, «З легким паром»? Е, з того, що от є такий мультяшний фрагмент, е, який показує, наскільки житло е, в Совєтському Союзі е, подібне, е, наскільки, скажімо, от чого виникла ця плутанина, пов'язана з е, тим, що потрапив чоловік в чуже помешкання.
Розбудовувалося. Я хотіла сказати Новосельцев. <laughs> Я згадала, що це Лукашин.
<laughs> Лукашин, ось чому це сталося? Тому що стандартні будинки, стандартні квартири, стандартні ключі, стандартне все, все уніфіковане і так далі.
Адреси однакові.
Ключова річ, я думаю, що всі ми, на жаль, <laughs> пам'ятаємо так чи інакше цей фільм.
Какая гадость! Какая гадость!
Якщо ви раптом не дивились цей фільм, напишіть в коментарі, мені цікаво побачити, хто ж це.
О,